На пагорбі над ставом у місті Тернополі здавна височить церква Воздвиження Чесного Хреста, звана в народі Надставною. Побудована вона у ренесансному стилі. Перші історичні відомості про цю церкву знаходимо у грамоті князя Костянтина Острозького від 1570 року. Хоч народні перекази пов'язують існування церкви в цьому місці із періодом князювання Данила Галицького. Первісний вигляд церкви зберіг лише її середню частину. Передню вежу, що була колись рівночасною дзвіницею, добудовано у 1627 році. Про це засвідчує напис, який до наших днів не зберігся. Твердив він, що вежу дзвіницю побудовано за панування у місті Томи Замойського та його дружини Катерини, єпископа Єремії Тесаровського 1627 року, місяця липня, 28 дня. Відомості про муровану церкву над ставом, а при ній священника Євстахія, що мешкає в домі, побудованому біля церкви, знаходимо також у подорожньому щоденнику Ульріха фон Вердума. В інвентарі міста 1672 року в списках будівель по вулиці Львівській також зареєстрована з каміння мурована церква над ставом, що стоїть недалеко від Львівської брами. Тут знаходимо старовинне Євангеліє, надруковане у Вільні у 1649 році. У церкві Чесного Хреста знаходимо також чудотворний образ Пречистої Діви, стверджений грамотою єпископа Анасія Шептицького у 1730 році. Існують перекази, що на надставній церкві була більш давня чудотворна ікона Божої Матері. У 1673 році татарські загони кримського хана Селім Гірея з півдня і сходу вдарили на Теребовлю, а з півночі із зловісного чорного шляху вдерлися під Тернопіль трьох сторін. Козаки, які стояли залогою у місті, разом з міщанами відбивалися з валів, маючи опору тільки у церкві Різдва Христового, де була сильна осада й гармати. І з боку ставу загрози для Тернополя не було. Міщани зібралися у надставній церкві і в гарячій молитві благали допомогти Пречистої Матері Божої. Раптом почувся пронизливий крик і одночасно вбіг переляканий єврей. Під час богослужіння він стояв неподалік і по-своєму також молився. Враз він побачив у повітрі над церквою якусь пані, котра стелила над храмом вузьке полотно. Вбігши у церкву, він осторопів від здивування, бо в образі, перед яким гаряче молилися люди, впізнав цю пані.
Це була Матір Божа. Дана будівля церкви була оборонною спорудою від нападів ворогів на місто Тернопіль. Про це служать численні отвори бійниці на її фасадах. За стінами, які сягають товщини до 2 метрів, надійно себе почували оборонці міста. Вони поливали ворогів вогняним шквалом гармат, мушкетів та стрілами луків через отвори бійниці. Церква Воздвиження Чесного Хреста зазнавала часткових руйнувань під час Першої і Другої світових воєн. Сучасного вигляду вона набула після реставрації 1954 року. Довгий час приміщення архітектурної споруди використовувалося не за призначенням, було знищено дзвіницю, захристію церкви, цінний іконостас, розпис інтер'єру церкви. 47 років в церкві після Другої світової війни не було жодного богослужіння. Лише у 1989 році, 10 липня, було відкрито церкву. Настоятелем церкви було призначено протоієрея Дмитра Лисака. В цьому році, у грудні місяці, парафіянами було відбудовано захристія православної церкви. 7 грудня 1990 року відбувся приїзд патріарха Мстислава УАПЦ в місто Тернопіль. Тисячі вірних християн, 40 священників області разом із мером міста Негодою В'ячеславом зустрічали його святість о 18-й годині вечора. Дзвони для неї було відлито у ливарні заводу «Сірка» у місті Новий Розділ у 90-му році. Каплицю Хрещення Ісуса Христа і каплицю Божої Матері було виконано згідно проекту священника Дмитрія Лисака. Будівельні роботи виконували Михайло Лотоцький і Василь Торкиш. Скульптурну композицію Ісуса Христа та Івана Хрестителя виконали Віталій Лапійчук та Петро Мухах церкви, дзвіниці та каплиці виконав майстер Ігор Лотоцький. На цьому історія давньої церкви не закінчується. Маю надію, що впродовж багатьох століть буде продовжуватися і належним чином описуватися. Шануймо історію нашого міста.